Міський голова відвідав 6-ту державну пожежно-рятувальну частину, що розташована на лівобережжі Кам'янського. Вона була створена на початку 2024 року та сьогодні є важливою складовою безпеки мешканців лівого берега та прилеглих селищ. Особливістю цієї частини є те, що весь її особовий склад – це мешканці Сіверськодонецька, Луганської області, які через війну були змушені залишити свої домівки. З початком повномасштабного вторгнення їх передислокували до Кам'янського. Попри втрату рідного міста, ці люди залишаються вірними своїй справі. Вони щоденно рятують життя, допомагають у надзвичайних ситуаціях і підтримують інших.
Шановні наші рятувальники, для нашого міста дуже важливо, що саме тут, на лівому березі, у нас розташований окремий підрозділ. Ви дуже стали для нас надійною опорою в ліквідації надзвичайних ситуацій на території нашого міста. За цей період ви вже зробили сотні оперативних виїздів і врятували не одне людське життя. Хочу подякувати вам за вашу небезпечну роботу. Бажаю вам всього самого найкращого. Зі свого боку ми завжди підтримували наші рятувальні підрозділи, тому що ми розуміємо, наскільки поважна ваша робота для нашого міста і для нашої країни.
Міська влада Кам'янського забезпечила пожежно-рятувальну частину необхідними приміщеннями. Згодом спільними зусиллями міста, громадської організації «Бджола» та керівництва Кам'янського гарнізону ДСНС було виконано ремонтні роботи. Для особового складу було облаштовано спальні, душову, їдальні, навчальні класи, кабінети.
На сьогоднішній день тут цілодобово несуть чергування повноцінний караул, забезпечений технікою та усіма необхідними приміщеннями. Щиро дякую всім причетним. Для нас це є дуже важливим. Робота рятувальника є напружена, тим більше в такий період часу. І ті короткі, невеликі періоди, коли ми можемо перепочити, коли ми можемо навчатися, будуть комфортними і якісним ремонтом, що нам покращує умови нашого перебування.
За допомогою міського голови, керівництва першого загону Дніпропетровської області була виділена дуже велика допомога, тому адаптуватися було легше. Лівобережна частина дуже схожа на місто Сєвєродонецьк. У нас теж була така застройка багатоповерхівок, дуже схоже місце на наше.